Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволю плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І пом'яне батько з сином не скаже синові молись, молися сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять? Ох, неоднаково мені.